На Вінниччині працівники ТЦК вручили повістку чоловікові з третьою групою інвалідності. В опублікованому в соцмережах відео родичі чоловіка намагалися добитися справедливості у місцевій міськраді, де їм сказали, що треба розібратись у всіх деталях. За інформацією родичів, чоловік стоїть на обліку в психіатричній лікарні, а медкомісія чомусь визнала його придатним до служби.
А ну тако пройдися, пройдися. Дивіться, це воїн. Це воїн, це інвалід третьої групи, інвалід дитинства. Йому прийшла повістка і пишуть наші шаргородські лікарі, що він придатний до військової служби. Мама ось до шокові, це вона прибігла до мене і каже, що робити. Я теж в шокові. Це ми прийшли до міського голови, він де, відряджені, так? Відряджені, ну, щоб якісь дії, того, що, як це, я думаю, що міський голова, і повинні всі люди в це втрутитися. Люди, що це твориться? А вас, розкажіть про себе, у вас син ще один воює, так?
Да. Старший син воює. 82-го року народження. Був ранений, був на фронті. Підлічили трошки і знову пішов на фронт. А цей інвалід дитинства.
А де йому вручили повістку?
Цьому?
Да.
Тут на четвертому етажі в поліклініці.
А що ви там були?
Да, ми пішли зразу в воєнкомат сюди вниз, бо в нього кончилось приписне це посвідчення. Йому сказали, що йдіть у лікарню, прийдеш в комісію, тоді прийдеш до нас. Ми сьогодні пішли туди, вони кажуть, це від нас нічого не залежить, йдіть туди на четвертий етаж і там вам все розкажуть. Ми прийшли там, пройшли комісію, а вони все пишуть, що придатний, придатний, придатний. Де ж він придатний, як я сама бачу, що він не придатний.
Наразі усі деталі цього інциденту з'ясовуються.